Вітаю вас, друзі! Stalker 2 – це гра, яку чекає з нетерпінням величезна кількість фанатів, як в Україні, так і у всьому цивілізованому світі. Ну, і не в цивілізованому теж. Але якщо я вам скажу, що Stalker 2 розробляється не вперше, і не вдруге. І як розробка даної гри вплинула на Андрія Прохорова. Цікаво? Тоді вмощуйтесь позручніше. А я починаю. А повернемося ми з вами у 2002 рік. Якщо бути трошечки точнішим, то в другу його половину. Повним ходом іде розробка гри Stalker Oblivion Lost. Ми попадаємо в період між виходом збірок 1096 і 1154. І в саме цей період часу GSC задумується над продовженням гри. В повітрі завіяло ідею розширення аномальної зони за межі Чорнобильської зони відчуження. Це було частково через те, що створення Stalker Oblivion Lost викликало труднощі у плані відкритості світу та симуляції життя, що вирішувалося би створенням лінійного ігрового процесу. Про сюжет майбутньої гри хотіли розповісти в кінці першої частини або у вигляді окремого відеоролика. Це якби розробники би не встигли по термінах. До речі, сам Андрій Прохоров був ідеологом цієї ідеї, і вона була описана в дизайнерських документах від 29 листопада 2002 року. А 17 грудня була запропонована ще одна ідея, що сам герой стає, як би так сказати, носієм або переносчиком зони за периметр, що спричинило розширення її на величезні території. Зі слів Олексія Ситянова, фінал Сталкера Oblivion Lost мав стати зав'язкою другої частини гри. 13 вересня 2012 року на сайті gscfan.com було розміщено інтерв'ю з Андрієм Прохоровим, де він розповідав про сюжет, який він би створив, якби не пішов із частиною команди в 2006 році. Це мало бути розширення зони і потрапляння до неї великих міст. В зоні опинився би Київ, а також більша частина України, Білорусі та мала частина Росії. Але дії розгорталися би саме в Києві, де ті, хто вижив, ховаються в де б ви могли подумати? Правильно, в метро. Як варіант, можна було використовувати ту ідею із зниклими дітьми, яких збирала освідомість, щоб підготувати собі потужну заміну. Ось одне із закінчень гри.
Ми проникаємо в лабораторію. Нам намагаються пояснити, що все нормально. Лабораторія всю свою діяльність спрямовує на ліквідацію наслідків аварії. Все йде як слід. Але нас не пускають до окремих приміщень. Можна, звичайно, спробувати проникнути в них силою.
Дітей тепер теж начебто не видно. Раптом один з них підходить до нас і веде до тих кімнат, в які нас не пускали. Там ми і розуміємо, що лабораторія давно вже проводить експерименти на людях. Там же ми і зустрічаємо зниклого журналіста, який вже майже повністю втратив людську подобу. Після чого ми знищуємо лабораторію і звільняємо дітей. Але виводячи їх із лабораторії, ми стаємо свідком дивного інциденту. Один із дітлахів розчавлює щура. Бризки крові потрапляють нам на лице. Головний герой пильно вдивляється в невинні дитячі обличчя. Начебто все нормально. Але чомусь в їхніх очах мерехтить відблиск чорного моноліту.
А ось і друге.
Ми так само проникаємо до лабораторії, з тією лише різницею, що ми руйнуємо все, і лабораторію, і моноліт, знищуючи все і всіх, хто знаходився всередині. Зона начебто померла, але ми самі стаємо генератором зони. І з нашою допомогою вона починає вільно пересуватися світом, захоплюючи все нові і нові території.
Загалом мало бути ще декілька закінчень. Якщо хочете почути про них, напишіть це в коментарях. Далі Андрій Прохоров так само розповідав про прочитану новелу Дмитра Глуховського і як вона вплинула на сюжет про перенесення зони за межі ЧЗВ. Зважаючи на все, саме сюжет гри Stalker 2 став однією з основ бажання Андрія Прохорова заснувати власну компанію та зробити гру, місцем дій якої стала мережа метро. Розробка гри була припинена, ймовірно, на початку 2003 року. Основна причина достеменно невідома. Ймовірно, складність реалізації проекту. А якщо тобі сподобалось дане відео, підтримай мене вподобайкою і своїм коментарем. А якщо дане відео набере 50 лайків, я випущу відео, в якому озвучу сценарій даної гри, а також ознайомлю з квестами. А на цьому я буду закінчувати свою оповідь. З вами був Гріф. До наступної зустрічі!